В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Чуємо це Боже Слово в сьогоднішнє свято Петра і Павла. І чому ж ми цих двох апостолів вшановуємо, чому ми їх окремо якби згадуємо так, що аж оце свято є? Хто такий Павло? Павло, ім'я якого означає малий. Павло то означає малий. Тобто оцей Павло – це є високоосвічена людина, він університети закінчив. Він той, якого серце горіло, серце палало. І спочатку воно палало проти церкви, бо він йшов і гонив цю церкву. Але коли навернувся, то його серце палало піти і проповідувати. Проповідувати Слово Боже. Павло – це найбільший, по факту, найбільший місіонер, який є. Тому що він обходив чуть не всю майже Римську імперію. Він дуже багато проповідував, дуже багато людей навертав. І цей самий апостол Павло через мудрість, яка йому дана, і це ми читаємо в посланні апостола Петра, що Павлові дана мудрість така, то він написав багато послань Нового Завіту, яке ми читаємо, от, сьогодні тільки що чули. Це ж Павло цей написав. Павло. Бачите, цей Павло показує нам, він показує нам, як треба горіти, горіти, щоб виконувати Слово Боже, щоб проповідувати це Слово Боже. І це не обов'язково означає зараз їхати в інші країни, ще хто зна куди. Ні, ти гори оце поширення оцього Слова Божого в себе, у своєму оточенні, серед своїх друзів, колег, знайомих, родини, сім'ї, а навіть себе самого. Себе самого. Будь оцим місіонер для себе самого, для своїх думок, бо вони різні є. Будь для свого серця, бо також почуття, емоції різні є. Будь для своїх рішень оцих місіонерів. Будь. Гори, як Павло. Гори. Ми вшановуємо цього Павла, тому що він, власне, є найбільший місіонер, той, який приклався найбільше. І він це також говорить в своїх посланнях. Хіба я не найбільше приклався, щоб проповідувати? Петро. Петро – це інакший чоловік. Петро – це той, який не мав ні освіти, ні університетів не закінчував. Це той, який не так ходив і проповідував, як Павло. Ні. Петро – це рибалка, який вмів рибалити. І все, по факту. Більше він не дуже що там вмів.
Але цей Петро мав якусь особливість. Господь не просто так йому дає оце ім'я Петро, що ти є скеля, ти є такий камінь, тобто той, на якого можна опертися. Той, на якого можна опертися. То в чому ми маємо опиратися на Петра? Ми чуємо Євангелія. Каже Ісус до своїх учнів: за кого мають люди Сина Чоловічого? Ті відповіли, одні за Хрестителя, інші за Іллю, Єремію, одного з пророків і так далі, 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 далі. За кого ти маєш Ісуса? За вчителя, за хорошу людину, за чарівника, за пророка, можливо, за добру людину, яка помагала всім, за засновника релігії. За кого ти вважаєш Ісуса? І подивіться, тільки Петро сказав, щось ніхто з інших апостолів не сказав, де Андрій? Де той самий Іван? Де вони? Чому вони нічого не кажуть? Тільки Петро сказав. Озвався Симон Петро і заявляє: ти Христос, Син Бога живого. Ти Христос, Син Бога живого. Ти більший, ніж просто людина. Ти більший, ніж чарівник, гарний проповідник і той, який навчає. Ти більший. Ти син Бога живого. І це сказав Петро. Не хтось другий, а Петро. Тому коли ти хочеш знати Бога, хочеш знати справжнього Бога, не видуманого, не собі е, такого складеного, взяв і сам собі склав Бога. Бо мені такий Бог підходить, отакого я вірю. А якщо ти дійсно хочеш знати правдивого Бога, то ти маєш опиратись на Петра. На Петра маєш опиратись, бо Петро бачив, розумів, хто це такий перед ним є, що це за Ісус, що це Син Божий. Відповідно, маєш якісь питання, е, хотів сказати пропозиції також, маєш якісь питання, щось тривожить твоє серце, ти сумніваєшся у вірі, чи так, чи так зробити, йдеш до Петра, тобто йдеш до церкви, тут питаєш, питаєш священиків, які є наслідниками Петра, і питаєш, отче, як так, не отак, що то значить, для чого, нащо, куди, звідки і інакше. Не сам собі мудруєш, не сам собі складаєш оце все, ні. А до Петра йдеш, на нього маєш опиратись, бо він скеля, він тверда основа. Більше того, Більше того, тут є ще такий дев'ятнадцятий стих. І дам тобі, тобто Петрові Ісус каже, дам тобі ключі Царства Небесного. Дам тобі ключі Царства Небесного. Що зв'яжеш тут, буде зв'язане там. Розв'яжеш тут, буде розв'язане там. Ключі. Кожен з нас має ключі від хати. От я зайшов сюди, дивіться, я по п'ятій годині прийшов, відкрив церкву. А якби я не відкрив, де би ви були? На дворі. Ви би були на дворі. Не в церкві, поза церквою. Тому той, хто має ключі, реально це правда, має владу. Той, хто має ключі, має владу. Тому Ісус дав не просто символічно, образно, якось незрозуміло, а так, бо гарний вислів. Ні, Він дав владу Петрові. Він не тільки сказав, що я на тебе покладаюсь, церква на тобі твердо буде стояти. Не тільки, Петре, не тільки, я даю тобі владу, щоби ти шукав оцих овець, і ти їх кликав в Царство Небесне, відкривав їм двері цього Царства Небесного. І Петре, якщо я, я вірю, я довіряю тобі, Петре, як ти відкриєш, посповідаєш, відкриєш, то вони й будуть тут, в храмі, в церкві твоїй. А якщо ні, то не будуть. Ви скажете, то якось так дуже все буде залежати від настрою Петра. Який в нього настрій? Добрий настрій буде всіх пускати. А не добрий настрій, то не буде всіх пускати. Ні, не в тому. Тому що Петро є той, який наслідує Христа. Це не від його настрою залежить, а від, я б сказав, чистоти віри. Віри. Петро той, який може оцінити, як ти віруєш. Тому і апостоли вже пізніше, коли засновували церкви, вони йшли далі, а лишали єпископів, що по-грецькому деспот звучить, що означає контролюючий. Це не той, який контролює, що ти скільки там в кишені маєш, а той, який контролює віру. Чи ти добре віриш, чи твоя віра правдива є, бо можна легко схибити. От, от. Апостол Павло, коли він говорить про себе і в посланні до Галатів каже так, що я там проповідував, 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 а потім я прийшов в Єрусалим і зустрівся з Кифою, тобто з Петром оцим, щоби перевірити, чи не надармо я трудився.
Чи не надармо я трудився? Тобто цей Павло, який був найбільшим місіонером, який цілу купу людей навернув, і він йшов до Петра, щоб перевірити свою віру, особисту також віру, чи він проповідує то, що треба, а не себе, чи викривлену віру. Всі йшли до Петра. Тому і я, я в тому числі, отець Василь, і ти, ми маємо йти до Петра, ми маємо йти до церкви, ми маємо звіряти нашу віру, чи вона відповідає вірі Петра. І якщо так, то слава Богу, то слава Богу, ми є в церкві, для нас відкриті двері, Петро для нас відкрив двері, ми є тут. Якщо ні, то треба дивитись, чому ні, і вертатися, щоб бути в церкві. Тому в сьогоднішній день ми також згадуємо цього Петра, бо він є скеля, на якій тримається наша віра, віра церкви в правдивого Бога. Господи Боже наш, ми дякуємо Тобі за Твоїх двох таких світочів, Петра і Павла. Дякуємо Тобі за запал Павла, дякуємо Тобі за його таку відданість, жертовність Тобі. Дякуємо Тобі і навчи нас, Господи, бути таким, як Павло, поширювати Твоє Слово, починаючи від себе. Але, Господи, також просимо Тебе, подай нам Твоєї благодаті, щоб наша віра не була як, якби сама по собі, якби не була такою е, індивідуально особистою вірою. А, Господи, щоб наша віра була така, як віра в Петра. Тому просимо Тебе, Господи Боже наш, щоб ми приходили до церкви, щоб ми були тут в церкві, жили цією церквою, пульсували е, оцією церквою. І, Господи, просимо Тебе, щоб не було ніколи такого, щоб ми відійшли від церкви. Амінь. Слава Ісусу Христу!